Поставив камеру, натиснув рек, і ти такий бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І він просто щось говорить, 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 говорить. Доброго дня! Мене звуть Максим Олійник. І сьогодні я хочу розказати вам, що ж потрібно знати про особистий бренд. Ви дуже швидко стаєте нецікавими. Даремно витратите кошти і, скоріш за все, буде провал. А зараз найцікавіше. Що ж потрібно знати про особистий бренд у дві тисячі двадцять третьому році? Я Максим Олійник, тренер з публічних виступів і ораторської майстерності. Це відео я присвячую тим людям, які планують прокачувати, розвивати свій особистий бренд. Чому рекомендую додивитися його до кінця? Тому що більшість людей створюють оці помилки і їх особистий бренд приречений на провал. Що ж це таке і про що ми будемо говорити?
Music licensing reimagined.
В першу чергу я хочу дати вам важливі рекомендації і поділитися своїм власним досвідом, що треба знати про особистий бренд і на що впливає особистий бренд. Якщо ви готові, полетіли. Перше. З кожного утюга, з будь-якого інстаграм-аккаунту летить думка про те, що дійсно треба прокачувати особистий бренд. Що ж таке особистий бренд? Хтось говорить, що це ведення соціальних мереж, постійно ведення. Хтось говорить про те, що у бренда, у вашого бізнесу має з'явитися обличчя, яке постійно вибудовує комунікацію з аудиторією. Я хочу дати вам більш глибоку думку, яка допоможе вам зрозуміти, що таке дійсно особистий бренд.
Music licensing reimagined.
Дивіться, я людина і ви людина. І важливо зрозуміти, що ми з вами можемо говорити про одну й ту ж саму інформацію, але когось будуть слухати, а когось ні. У вас може бути неймовірна команда, оператор, монтажер, сценарист, маркетолог. Я можу дуже довго перераховувати, але не буде результату. Чому? Тому що ви не вмієте проявляти себе публічно. В першу чергу, особистий бренд, він завжди дорівнює ефективна, легка, відкрита, зрозуміла комунікація з аудиторією. І якщо на сьогоднішній день ви дивитесь на якогось експерта, і він просто щось говорить, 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 вам стає нецікаво.
Music licensing reimagined.
Чому? Тому що ви не бачите емоцій. Так от, найголовніше, що ви зараз маєте зрозуміти, що особистий бренд починається з ваших емоцій. Що ви відчуваєте, коли бачите оцей предмет?
Як ви ставитесь до нього? Тобто вам треба навчитися проявляти свої і позитивні, і негативні емоції, коли ви знімаєте контент. Це одне з найголовніших явищ, яке є в особистому бренді. Чому блогери такі успішні? Тому що вони вміють проявляти свої емоції. Крок номер один. Навчіться бути емоційними. Навчіться говорити про свої емоції. Я сподіваюся, що з цим аспектом ми розібрались. Це перший пазл, який буде допомагати вам в створенні особистого бренду. Крок номер два. Це вміння формувати свої думки. Більшість людей вважають, що а що ж там важкого? Поставив камеру, натиснув рек, і ти такий бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. А потім, коли коли дійсно доходить до справи, у нас підвисає мозок, нам важко формувати свої думки, ми не можемо сказати красиво, бо в голові у нас все виглядає перфектово, ми прям зірки. А коли ми починаємо розповідати про себе, свій продукт, свій бренд, у нас не вистачає навичок правильно формувати думки. Що це означає? Не просто брати з голови свої думки, а дійсно брати вашу аудиторію за ручку і проводити її через ланцюжок, щоб аудиторія розуміла, а, так оце що таке ваш продукт, так ось що це означає. Тому треба навчитися формувати свої думки. Це друга фішка, яку потрібно прокачувати. Фішка номер три. Я часто, максимально часто бачу, і зараз я вам хочу показати, що я бачу. Дивіться, приклад номер один. Доброго дня! Мене звуть Максим Олійник. Сьогодні я хочу розказати вам про те, чому треба розвивати себе, про те, що важливо знати стосовно ораторської майстерності. Це перший приклад. Приклад номер два. Я сідаю максимально комфортно і роблю наступне. Доброго дня! Мене звуть Максим Олійник. І сьогодні я хочу розказати вам, чому треба прокачувати свою ораторську майстерність. Що з'явилось? З'явилась жестикуляція, з'явилась мова нашого тіла. Якщо ви не використовуєте своє тіло, а просто виглядаєте як учень, який в школі хоче розповісти інформацію, ви дуже швидко стаєте нецікавими. Максимально швидко. Тому зверніть увагу на своє тіло, адже воно говорить про вас як експерта, про вас як спеціаліста набагато більше, ніж ваші слова. Тіло важливе. Коли я отакий затиснутий, скукожений, коли я боюсь камери або аудиторії, ви дуже швидко зчитуєте мою невпевненість, І ваш мозок говорить: до побачення, за тобою слідкувати не буду. Тіло важливе, слідкуємо за ним. Крок номер чотири. І ось тут я рекомендую прям записувати. Чому? Це наш голос. Який би ви не були експерт, як би ви круто не знали свій продукт, але ви завжди використовуєте свій голос. Голос – це інструмент комунікації. Ваш голос має бути впевненим, ваш голос має бути професійно поставленим. Ви не маєте щось там мямлити, ви не маєте заплітикуватися, ви не маєте писклявити. Ви маєте сісти, легко, комфортно, впевнено говорити. І тут дуже важлива думка. Скоріш за все, мої колеги, мої конкуренти зараз будуть говорити: ай-яй-яй, це неправда. Більшість експертів, які навчають публічним виступам або ораторському мистецтву, навчають говорити ось так, дуже театрально. Так, щоб у вас були акценти і паузи. Так, щоб вас було приємно слухати. М-м, це нафіг нікому не потрібно. Дійсно, у вас має бути гарна дикція, гарна артикуляція. Дійсно, у вас мають бути акценти і паузи. Але оця вся театральщина, оце все, коли ви говорите максимально ха-ха-ха, театрально нікому не цікаво. Тому, коли ви прокачуєте свою мову, звертайте увагу, що ви маєте бути природними. Це є великим залогом успіху. Без цього неможливо побудувати особистий бренд. Навіть не варто починати будувати особистий бренд, поки ви не прокачали свій голос. Які дати рекомендації? Перший крок, який я вам рекомендую зробити, це прийти до мене на консультацію. Я розберу вас на молекули, атоми і скажу, оце добре, а над оцим необхідно працювати. І тоді ваша голова буде розуміти вектор руху. Як це зробити? Переходьте в описі за посиланням і пишіть мені «Хочу потрапити на консультацію». І я розповім вам всі деталі. А зараз найцікавіше. Додивіться це відео до кінця, тому що зараз ми дійсно будемо говорити про формулу особистого бренду. Тепер давайте трішки підведемо підсумки. Дивіться, що ж у вас має бути для того, щоб ваш особистий бренд у дві тисячі двадцять третьому році вистрілив. Перше, ви вмієте правильно, кайфово, легко формувати свої думки. Вау! Рухаємось далі. У вас працює тіло, у вас є жестикуляція.
Круто! Крок номер три. У вас приємний, гарний голос. Не оцей, а приємний гарний голос. І найголовніше, ви вмієте проявляти себе емоційно. Чотири аспекти є. А тепер п'ятий, без якого нічого не буде. Що це? Сторітелінг. Це майстерність розповідати історії. Наш мозок з самого дитинства запрограмований на те, що ми любимо історії. Чому? Відповідаю. Позаду мене величезна кількість книжок. Коли народжується дитина у будь-якій сім'ї на цьому світі, хтось із сім'ї, мама, папа, бабуся, дідусь, беруть книжечку і починають читати. Яку? Казочки. І потім наш мозок протягом всього життя протягує оцю любов до казачок, до історій. І ми дивимося і говоримо: вау, круто. Де? Фільми? Історія, серіали, історія, книжки, історія, пісні, історія, прогріви у блогерів, історія, ютуб-ролики, історія. Всюди історія. Як же розповідати ці історії? Відповідь проста. Треба зрозуміти, що кожен з нас в своєму житті багато разів розповідав історії. Але наш мозок не має схеми. А яка ж схема? Як побудувати історію по цій схемі, щоб нам було цікаво за вами слідкувати? Відповідь проста. Я дам вам зараз от таку мініатюрну схемку, по якій ви можете будувати історії, і вони будуть залітати вашій аудиторії. Дивіться, в історії завжди є герой. Є, є, факт. У героя завжди є якась мета. Герой кудись прагне, чогось хоче, він рухається. Супер, круто. А потім у героя з'являються якісь складнощі. Є мета, є складнощі. Є мета, є складнощі. І ми бачимо, як герой вирішує ці складнощі. І він в результаті чогось досягає. Ось вам схемка простого, банального сторітелінгу, який вам буде допомагати захоплювати увагу, прогрівати і продавати. Адже особистий бренд – це історія. Навіть в інстаграмі сторіс говорять нам про те, що це історія. Ваша задача – навчитися розповідати історії. Підводячи підсумки, у дві тисячі двадцять третьому році недостатньо просто сісти і створювати контент. Це нікому не цікаво. Зараз найголовніше, почуйте мене уважно. Якщо ви не вмієте проявляти себе публічно, результат буде ось таким. Даремно витратити час, даремно витратити кошти і, скоріш за все, буде провал. Висока ймовірність того, що ви не будете рухатись вперед. А тепер найцікавіше.
Хлопчики та дівчатка. Особистий бренд у дві тисячі двадцять третьому році – це людина відкрита, емоційна, вона керує своїм тілом, вона вміє вибудовувати думки, вона вміє розповідати історії. І ще величезний плюс, величезний бонус – вона вміє самостійно створювати контент. Що це означає? Вона вміє брати телефон, розповідати історії, вона вміє монтувати. Тому що коли за вас це роблять якісь експерти, вони не передають вашу автентичність. Вам необхідно навчитися робити це самостійно. Як це зробити? Слідкуйте за моїм каналом. Слідкуйте, підписуйтесь і дивіться. Найпростіше, що рекомендую зробити, цікаво дізнатися про сторітелінг. Подивіться відео на моєму каналі для того, щоб зрозуміти, як будувати сторітелінг. І воно з'явиться через три, два, один. Дивіться, а я з вами прощаюсь. Па-па!